Морозенко Панас Мирний. Спи, Пилипку, спи. Он чуєш, яке на дворі схопилося. Гуркоче, гуде та виє. Розгулявся Морозенко, нема впину старому дідусі. Аж пищить усе, а він немилосердний давить. Знаєш Оленчиного Андрійка? Вкусив бідного за пальчик, аж ногтик побілів, пучка опухла. Тепер мати його й вовтузиться з ним. Не знає сердешна, яку йому пораду дати. Почне оттирати, Андрійко плаче. Пальчик болить, давай хукати, одігрівати, а хлоп'я ще дужче займається, а все через те, що не слухав матері. Мати казала йому: не ходи, синку, на двір, Морозенко лютує. А він не послухав, пішов. От і вкусив його Морозенко за пальчик. Тепер обом лихо, Андрійкові лихо, пальчик болить, а матері друге, Андрійко не здужа. Так з вечора на Меланки казала Катря Зайчиха своєму семилітньому синові Пилипкові, забивши з ним від страшенного холоду аж за комин у самий теплий куточок печі. Було ще не пізно, тільки починало смеркати, а Катря вже зовсім на піч забралася, не знати від кого і задля чого сінешні двері закрутила, хатні защіпнула, зняла невеличкий каганчик з полиці, засвітила й мерщій побралася з сином на піч, захопивши й світло з собою. Череп'яний каганчик, що вилупила його Катря з розбитого кашника, з каплею ржієвої олії на дні, ледве блимав у темному кутку своєю сизою горошиною на кінці гнота. Пузатий комин заслоняв той підсліпий світ від хатнього мороку. На печі хоч сякий-такий світ борюкався з темнотою, зате хату окривали непроглядні померки. Видно, світ неохочий заглядати в темні пристановища, де ховаються злидні від холоду. Та й що там було освічувати? Хатні голі стіни, полупані, мороз повиступав на їх сизим інеєм. Чорні двері розмалював він білими візерунками, а на шибках повимуровував цілі барани криги. Тала та крига помалу спускалася по стінах аж до долівки чорними потьоками.
В кутку під божницею замість стола стояла вузесенька примостка на чотирьох паколах, убитих в землю. Не лежало на тій примостці, як у добрих людей буває, ні хліба шматочка, ні солі дрібочка. На двох голих дошках тієї примостки чорніли тільки дірки, де були колись сучки, що повигнивали та повипадали, а вгорі з кутка виглядав невеличкий образ, не знать святого чи святої, бо на йому малюнок потемнів, позлущувався, одні тільки чорні очі визирали з пожовклого обличчя, немов скаржилися на холод та голод, що доводилося терпіти хазяїнам хати. А насупроти столу між череватою пічкою й другою стіною притулився піл з чотирьох тоненьких драничок, таких хитких, що вони хиталися та вгиналися й тоді, як хто до їх підходив, немов перестерігали не накладувати на їх нічого, щоб, бува, не проломилися. Та на їх і не лежало нічого, пустісінькі та голісінькі, як і та гола та дебела жердка, що висіла в кутку над полом. І навіщо її там привішено? Удень, правда, на їй бовталося лихе ряденце, а на ніч вона зоставалася голою дровинякою, причепленою, наче на те, що коли комусь заманеться, то було б де повіситись. І диво дивне, як се Катрі ніколи не западала така лиха думка, коли кругом неї було таке убожество непроглядне, нужда та недостача безмірні, холодні та голодні злидні. Одначе то було б ще дивніше, якби в Катриній голові заклюнулась така чорна вдумка вночі на Меланки, якраз перед Василем. Всякому звісно, що в ту ніч старий рік кінчається, а новий зачинається. На віки вічні старий зникає, занесе з собою і добре, і лихе, приховає пережите й перемучене, і стражданням закручене, а коли щось зоставить у людській схованці-споминці, то все ж то буде не кипуче життя страждання, а тільки спогадка про його, не живе в'їдливе лихо, а тільки його холодна облуда. Натомість новий рік прийде, нові надії принесе з собою, а за ними, може, хоч невелику крихітку щастя. Та багатому багато його треба, а бідному й то гаразд, коли буде що на завтра кусати, буде чим забезпечитись від холоду.
У Катрі всі ті запаси якраз на Миланки вийшли. Ще з осені вона з ними тяглася та держалася. Скупилася і хлібом, і топливом, думала перехопитись через зиму. Та ба, об Різдві вона побачила, що не тільки через зиму, а хоч би через святки перехопитись. Тільки б через святки, дума, а там робоча пора настане. У багатих людей назбирається немало чорної одежі, поношеного білля, треба його попрати. Піду до кого, або хто покличе, може, хоч на хліб перепаде, а може, в кого трісочок або кізячків випрошу, буде чим у хаті прокурити, так і перетягну через зиму, аби через свята. І ось сьогодні вдень Катря послідню мисочку борошенця витрусила, щоб спекти сяку-таку перепечайку. Послідне полінце спалила, щоб спекти її. Послідній бурячок у борщ покришила, послідню пучку солі в його вкинула. Очистилася. Зовсім очистилася. Назавтра хоч і в рай святий, то чиста, думала Катря, пораючись біля печі. Поки серед череню лежало трухле полінце, дожидаючи підпалу, Катря була ніби покійна. Правда, чорні думки й тоді вже снували по її обличчю, нерадісно світили карими очима, а як вона запалила останнє полінце, як огненні язики охопили його кругом, то їй здалося, буцімто її серце горить, палає. А як почав борщ кипати, то в її серці такі кип'ятки піднялися, що як вона не кріпилася, а не видержала. Пилипку, синочку мій, що ми будемо завтра їсти? Скрикнула вона, і гарячою течією гірких сліз полилися ті кип'ятки з очей додолу. Пилипко підскочив до матері, припав до її обличчя й тихо промовив: «Цить, мамо, цить. Завтра, мамочко, Новий год. Я завтра піду до хрещеного батька посипати. Дасть мені батько сороківку грошей, а дядина велику паляницю, ще й ковбасу на придачу. Ой, буде нам що їсти, а на гроші топлива купимо багато-багато, щоб на всю зиму стало». Катря втихомирилася. Та як же було й не втихомиритися, коли син обіцяє такі багаті приноси? А Пилипко, як тільки знову заклопоталася мати, вже й з хати махнув. «Куди ти розхристаний та неодягнений? Мороз на дворі лютий!» – крикнула вона йому навздогінці.
Я на хвилиночку, мамо, я зараз і вернуся. Справді, Пилипко не забарився, вскочив у хату, як пуп синій зубами цокоче. А що, не я тобі казала, не йди. І куди ти ходив? Я за пашнею, мамочко, бігав. За чим? За пашнею. Сусідній хлопець обіцявся пашні на посипання дати. Я до його бігав. Ось вона, так я з рукавичкою дав, хвалиться син, показуючи матері рукавичку. Та тут, мамо, не тільки пашня, і горох є, і квасоля, всього насипав Федір. І куди ти, сину, підеш по такому холоду? Як куди? Кажу ж, до хрещеного батька. Господь з ним, дитино моя, хіба близький світ до його тьопатися? Як через ліс, то 3, а шляхом 5 верстов буде, ще змерзнеш у дорозі. Я змерзну, та я літом було на одній нозі до його дострибаю. То літом, сину, а се зимою. Шляху немає, сніги глибокі, загрузнеш де-небудь та й не вилізеш. Не ходи, мій голубе, хай як потепліє, тоді підеш. А що ж ми завтра будемо їсти? Чим хату натопимо? Спитався син, зазираючи матері в очі. Вона ж стріпнулася, мов хто колючу голку встромив у її серце. Боже мій, у такі літа, та чим свою голівоньку він клопоче, подумала вона, ледве здержуючи сльози. І, пригорнувши сина до себе, почала його умовляти. Не клопочи, сину, про завтрашнє, Господь милосердний, об нас поклопоче. Ти в мене малий, одна в мене втіха й надія. Не доведи, Боже, лучиться, що з тобою недобре, навіщо тоді й мені на білому світоньку жити? Не ходи, синку, не ходи, моя дитино рідна. Я б, мамо, й не пішов, та як же Федорові рукавичку назад вертати? Ти, скаже, не ходив, ще сміятися буде. Ми пашню висиплемо, а рукавичку отдамо. Не ходи, мій голубчику. Ти ж в мене слухняний, послухайся мене, не ходи. І почала голубити Пилипка. Ну, добре, не піду вже, тільки не вбивайтеся так, мамочко, упрохував вже Пилипко матір, цілуючи її в лоб і в щоки. Катря наче заспокоїлась, а проте неймовірна думка не кидала її голови, клопотала її. Вона знала свого Пилипка, який він вразливий до чужого горя. Тож до чужого, а до свого. Хіба він не чув, яким вона несамовитим голосом заволала, останні запаси витрушуючи на сьогодні? Хіба він не бачив по її заплаканих очах, яка різуча мука на 100 крат крає її серце? Хіба вона не знає, як ті сльози та мука боляче впинаються у його жалісливе серце? Та він на що хоч піде, аби його мати не плакала. Він і обдурити обдурить, аби її заспокоїти.
Вона не помилилася. Пилипко, вмовляючи матір, тільки заспокоював її. В його малій голівоньці гвістком стриміла думка: от хоч би що, а піти посипати. І торік він ходив ще меншим. Хрещений батько дав йому сороківку грошей. Шагів з 5 він пови посипав по селу. Тож рік тому було, тоді він був малим, а тепер? Тепер він дядині скаже, що в їх нічого їсти. Дядина добра людина, надає йому й хліба, й ковбас. То він звеселить матір, як нанесе додому подарунків. Мати стращає, що я замерзну, і чого б я замерз? Та я як чкурну, аж закурить, мені або з хати вибратись, щоб не запримітила мати. А там... Ти б, синку, сьогодні віддав Федорові рукавичку, трохи згодом почала Катря. Ну, я сама спорожню та й віднесу назад. Скажу, у нас своя є, дай сюди рукавичку. Так я, мамо, похвалився Федорові, що в нас рукавички немає. Хай я завтра в обід сам йому віддам, а то в брехунах зостануся. Ну, добре, хай і по-твоєму буде, отказала, зітхнувши Катря, й почала в хаті поратись. Пилипко собі буцім загрався. Тим часом пригадував, куди б його заховати рукавичку, щоб мати не побачила. Він тепер каявся, що похвалився матері про неї. Не похвалився, мати б нічого не знала, не клопоталася, а тепер не отстане, одне товктиме, не ходи та не ходи. Тільки що мати вийшла чогось на двір, він зразу схопився, метнув очима по хаті, побачив непримітне місце між піччю і паколом від полу і мерщій туди рукавичку. «Сиди там та не писни!» – скрикнув на неї й посварився невеличким пальчиком, мов на кого живого. Рукавичка виставила до його напалька, наче глузуючи, дражнила. Отже, візьму та й похвалюся, от тільки мати на поріг, а я зараз їй на очі. Бач, яка осоружна, я її прошу, а вона, мов нарошне, виставляється. Підожди ж ти. І він побрався аж під піл, щоб переховати рукавичку. Катря, вернувшись на двору, здивувалася. Де се Пилипко, куди йому дітися, чи не на печі, подумала, і, не сподіваючись нічого, підійшла до полу, зазираючи на піч. «Сину, ти де?» – спитала. «Гаррррр!» – загаркав Пилипко з-під полу, вдряпнувши матір за чобіт. Катря з жаху отскочила аж насеред хати.
Ненечко, матіночко, злякалися? Вискочивши з-під полу, скрикнув Пилипко й повис у неї на руках. Він усміхався до неї і рожевим своїм личеньком, і ясними оченятами, і білими, мов жорновки, зубенятами. Нехай тобі, сину, добро сниться, як ти злякав мене, промовила вона, піднімаючи його вгору і пригорнула до себе. Пилипко вчепився за материну шию руками, припав до неї головою і так утішно на всю хату залився. Не маючи з ким погратися, він пустував тепер хоч із матір'ю. Мати собі раділа, хай дитина краще бавиться, ніж буде сушити себе важкими думками. Поцілувавши сина в лоб і в розхристану голу душу, аж тричі міцно поцілувавши, вона донесла його до полу, положивши на тонкі дранички, ще раз поцілувала. Не знать, де й ділася недавня туга, сум та журба гірка. Моя дитиночко рідна, мій синочку коханий, краще так забавлятися, ніж підеш куди не знать за чим, нагадала знову Катря. Та ж я ж вам вже казав, мамо, що не піду, які бо ви неймовірні, обізвався він з докором. Чую, чую, моя дитино, я знаю, ти слухняний, ти послухаєш своєї матері, палко шептала Катря, а проте думка про синові заміри не кидала її голови. Вона зійшла до неї й тоді, як Катря послалася і лягла з сином спати. Через те вона й на добраніч загомоніла з сином, щоб одвернути його від заміру йти посипати. Стала лякати Морозенком, що вкусив Оленчиного Андрійка за пальчик. Та я, мамо, не боюся Морозенка, отказав Пилипко. Не страшний він мені. Андрійко малий, не знав, що робити, то він його і вкусив за пальчик, а я не боюся його. Якби він став мене кусати, то я б його по зубах, по зубах. Ні, сину, і ти бійся його, хай йому всячина. Може б і Андрійко оборонився, якби знав, коли він нападеться, а то він завжди підходить крадькома, вкусить та й подався далі. То як же від його мамою стерегтися, коли він такий? Ми оце тут поснемо, а він підкрадеться та й покусає. Тут не покусає, сину, бо тут тепло, і зуби в його розтануть, як він підкрадеться до нас. А де ж він живе? Де його хата? Спитався Пилипко. На дворі, сину, де віхало найстрашніше та холод найлютіший, там його й хата. Як же він не змерзне, мамо? Ти кажеш, що він старий, а от не боїться холоду. Чого ж йому боятися, коли він і є сам холод?
Пилипко задумався. Дивно йому й чудно йому. Він знає, що таке холод, він бачив не раз і віхало, непривітне все те дошкуляє. Отже, щоб то було старе або молоде, він не знає, щоб мало обличчя, не бачив, а от мати дідуганом Морозенка взиває. Він знає й діда старого, горбатого, з білою бородою і запалими підсліпуватими очима. Отже, то дід добрий, нічого не зашкодить. А от Морозенко, каже мати, кусається. Мамо, а бачив хто Морозенка? Який він? Не знаю, моя дитино, я не бачила, то й не знаю. А люди кажуть, що він старий, старий та кремезний, голова згору, замість волосся вкрита снігом, а борода сплетена з довгих-придовгих вістряків, що намерзають у ясний день під стріхами. А ніщо таку його, як зуби, наче голочки, гострі, тонкі, непримітні, він як кусає ними, то впускає в тіло. Через те воно так і болить та трудить, як він вгородить в його свої зуби. І очі є в його, мама. Є, сину, кажуть, очі в його з криги, білі та блискучі, от як тонкі скалочки з льоду бувають, тільки замісто чоловічків в їх холодні огники світять. Страшні такі очі крий, Господи, як наведе він ними на кого, так наскрізь холодом і прониже. А ноги він має, і руки? Є ноги, і руки. Ноги в землі не видно, а руки довжелезні хапала, він ними завжди махає, холодом дихне, а руками махне, так по всьому світу снігом та холодом і стеле. А як розсердиться чого, то ще дужче руками замахає, тоді вже ціле віхало здіймає. Нехай йому всячина, який він страшний, мамо, глибоко зітхнувши, мовив Пилипко. Страшний, сину, а найстрашніший малим діткам. Він їх любить кусати, а часом і зовсім собі забирає. Я ж, мамо, не малий, мені його нічого боятися. Бійся й ти, синку, ти великий на те, щоб тебе вгору підняти або матері на руки взяти, а Морозенкові ти саме впору. Таких, як ти, він найбільше полюбляє. Часом буває, ви вискочите на двір, то він зараз і почне з вами загравати. За пальчики кусає або за носа ловить, а то на щоці вліпе такого холодного поцілунка, що від його аж шкура побіліє, а потім геть злущиться. Тож, коли він вас в селі недалеко від домівки застукає, а як не доведи Боже, де в голому полі або в лісі заскоче, то там вже й душу витягне.
Пилипко замовк, притаївши духа, мовчала й Катря. Завдавши синові такого страху, вона була певна, що він побоїться піти посипати. Їй тільки того й треба, щоб він не зірвався в такий холод, в таку далеку путь. Їй самій, привичній до всякої лихої години, а то часом аж плач бере, як вискочить на двір. А то ж то йому, малому, без одежі теплої, без чобіт добрих. Хай трохи попомліє душею від страху, а як засне, переспить. Страх минеться, забудуться ті страховища, що душу лякали, сон своїм спокоєм все те заснує, а все ж зостанеться споминка про ту страховину, й та споминка отсахне сина від лихого заміру.